До національного мультипредметного тесту увійшов ще один обов'язковий предмет. Тобто у дві тисячі двадцять четвертому році в тестуванні буде три сталих предмети та один на вибір абітурієнта. Крім того, збільшили час, за який потрібно скласти іспит. Про особливості ен ем те, який складатимуть випускники чотирнадцятого листопада, розповіли у Департаменті освіти Житомирської міської ради.
Обов'язкові предмети – державна мова, українська мова, математика і історія України, що є новиною для дві тисячі двадцять четвертого року. І один предмет за вибором. Один предмет дозволить випускникам обирати траєкторію вступу до вищого навчального закладу. Обирати випускники можуть із шести навчальних предметів. Це українська література, іноземна мова, біологія, хімія, фізика і географія. Іноземна мова означає англійська, французька, німецька, іспанська. Відведено буде один день тестування кожному абітурієнту. Тривалість буде збільшена до ста двадцяти хвилин, е, два відрізки по шістдесят хвилин з перервою. На кожен відрізок часу буде відведено два предмети із загальної кількості, яку обере випускник.
Аби покращити ен ем те, провели аналітичну роботу та виявили найпоширеніші помилки абітурієнтів.
Що стосується математики, побачили вчителі, що проблемою є не знання десятого-одинадцятого класу, а проблемою є базові знання, базові навички, е, які дитина вивчає з п'ятого по дев'ятий клас. Це що, що стосується математики, тому стільки багато було труднощів. Що стосується української мови, тут результати були саме у, е, м, синтаксисі і пунктуації. Це, ця, це була проблема. Що стосується таких предметів, як хімія, то фахівці побачили проблему, що місце хімії в курсі сьомого-одинадцятого класу треба міняти теми, переносити в різні класи, і це буде означати, що підготовка до ен ем те ЗНО буде системною, послідовною і буде час на закріплення предметів.
Також у департаменті освіти зазначили, що списати або в інший спосіб порушити процедуру проведення ен ем те не вийде.
В Жит-, в Житомирі жодного порушення виявлено не було, крім одного. Академічна недоброчесність учасника, який намагався скористатися мобільним телефоном. Е, це було помічено і це було завершено. Учасник був позбавлений права далі проходити тестування і м, вступати до вищих навчальних закладів. Убезпечити тестування двадцять четвертого року будуть спеціальні камери, які будуть установлені в кожній аудиторії. Крім того, може бути, м, перевірка з металошукачем, спеціально призначеними для цього особами. Тобто академічна недоброчесність – це єдина проблема, з якою стикнулися в місті Житомирі.
Крім того, у дві тисячі двадцять четвертому році для учнів четвертих, дев'ятих та одинадцятих класів не будуть проводити де пе а.